Познань. Місто, про яке ви, скоріш за все, нічого не знаєте. Новий зоопарк Познані вважається найбільшим зоопарком Польщі. Найстаріший собор Польщі. Усім агой, я Влад, позаду мене найстаріший собор Польщі, і ні, це не Краків і не Варшава, це Познань. Місто, про яке ви, скоріш за все, нічого не знаєте. Ну, а я починаю нову рубрику на каналі, і це Невідома Європа. Ну а перше місто, як ви зрозуміли, це Познань. Let's go! А перед тим, як почати огляд містом, розповім, як я дістався до Познані. Їхав я автобусом з Братислави з пересадкою в Варшаві. Але якщо ви живете в Україні, то є тільки два варіанти, як дістатися міста. Перший варіант – прямим автобусом з вашого населеного пункту, якщо він є, або з пересадками. Ну і літаком з ближніх міст Європи. Познань – місто, яке зазвичай оминають туристи, даючи перевагу таким містам, як Варшава, Краків, Гданськ, ну може ще Вроцлав. Проте даремно, бо тут теж є на що подивитись. Ну, а тепер let's go. Починаємо ми огляд з площі Ринок, яка зараз на реконструкції. Познань, як і більшість великих міст Польщі, була знищена під час Другої світової війни. Все, що ми бачимо зараз, це все відновлена частина міста за зразком 1930-х років. Всіх туристів, які зараз приїздять у Познань, очікує один великий облом. Ось він. Вся площа головна на реконструкції. У міста є символ, а саме це познанські козлики. Їх можна побачити щодня о 12:00 на центральній вежі Познанської ратуші. Настя, ваше впечатлення?
Супер. Хвалю, хвалю.
Заради цього ми встали о 10 ранку. В Познані також є їстівний символ, і це круасан або рогали Святого Мартіна. Купити їх можна у пекарнях, які мають дозвіл на виготовлення круасанів Святого Мартіна. Коштують в середньому 10 злотих за штуку. Ну, а тепер переходимо до факапів. І перший факап – це те, що я був у Познані в період Великодня, тоді, коли все зачиняється о 13:00. І пекарні з тими круасанами теж були зачинені. Це якийсь у нас облом сьогодні з круасанами. Знайшли ми ще одну цукерню, де є ці круасани, от вони такі круті, красиві. Але сьогодні Велика субота і вони закриті. Але про це ніде не написано. Ми знову третій раз облом. Ще одна пекарня, і вона працює сьогодні до 13:00.
В нас не вийшло спробувати знамениті круасани Святого Мартіна, один з символів Познані. Навіть з п'ятої спроби ми не знайшли місце, яке працює більше, аніж 13:00 сьогодні. Тому ще одне правило: не приїжджайте в Європу на свята. Тим паче на релігійні свята. По-перше, ми не підстригли, ми включаємося, я сьогодні виїжджаю з Познані, але цей круасан коштує всього 10 злотих от в цій лавці. Боже, я дуже рад нам туди. Так. І ми купили нарешті цей круасан. Здаємо вам інфу, цей замок зараз закрит, але там є крута оглядова і крутий музей. І от скільки коштують квиточки. Студентам з 7... Студентам! <laughs> Льготні з 7 по 26 років 1 злотий всього. От, так-то 20 злотих. Переходимо до оглядових. Познань небагато на оглядові майданчики, тому в нас перша і остання оглядова – це дах готелю Five Kolegiacki Square in Познань. Тут знаходиться ресторан з таким неймовірним краєвидом на місто. По факту сюди можна потрапити абсолютно безкоштовно, якщо не спалитися, і дуже швидко пройти до ліфта. Але ми спалилися і заплатили 12 злотих за чай. Але найдешевше в цьому кафе – це кава, еспресо 9 злотих. В Познані немає метро, тому ви будете пересуватися або автобусом, або трамваєм. Проїзний на один день в Познані коштує повний квиток 24 злотих і льготний 10 злотих. Далі ми вирушаємо у зоопарк. Новий зоопарк Познані вважається найбільшим зоопарком Польщі. Тут для тварин є нормальні умови існування. Наприклад, у слонів є свій великий будинок і територія навколо нього, як і у жирафів. Але ми були у той час, коли майже всі тварини сховалися у своїх вольєрах. Сюди квиток нормальний коштує 45 злотих, на вихідні та свята 55 злотих. Льготний, студентський і до 18 років коштує 30 злотих і 35 злотих на вихідні та свята. Зоопарк настільки великий, що вам на вході дають таку брошуру, де є карта зоопарку і маршрут.
Прийшли ми сюди ще й заради капібар. Капібари, як і майже всі тварини сьогодні, вирішили нам не показуватись. Прикольно. Але в мене є кадри з минулого візиту в цей зоопарк, і от вам тут будуть зараз капібари. От настільки великий вольєр у тігра. Ми знайшли тігра, який не спить.
Ой.
Він, коротше, от там. А може, його звідси буде видно. Єдиний тігр, який не спить, знаходиться отам. Всі інші сплять. Щоб ви понімали, тут не маленький вольєр, він починається тут і закінчиться отам біля моста аж. Якщо вам не хочеться, давайте в поїзді скажемо, да?
Угу. Дурдом сонечко.
Територія зоопарку настільки велика, що тут курсує навіть свій транспорт, безкоштовний. Працює він з 10 по 18:00 і є всього 4 зупинки.
Ага, ну майже дійшли.
Вертаємося у історичний центр міста, а саме Тумський острів. Тут знаходиться аркафедральна базиліка святих Петра і Павла. Вважається найстарішим собором Польщі. На території собору поховані перші правителі Польщі, а саме Мешко І, Болеслав І Хоробрий і не тільки. Сам собор був пошкоджений під час Другої світової війни, тому все, що ми бачимо зараз, це все відновлений собор у готичному напрямі архітектури.
У Познані є унікальний торгівельний центр «Stary Browar». Сюди навіть екскурсії водять. Раніше це була пивоварня, потім її закинули. Зараз це красивий торгівельний центр з унікальною архітектурою. Бо більшість того, що ми бачимо, це не тільки залишки пивоварні, а і придумані деталі типу старої архітектури. У 2005 році цей торгівельний центр назвали найкращим торгівельним центром у світі серед середньої комерції. Познанський імператорський замок було споруджено для останнього німецького імператора та пруського короля Вільгельма II, один з найкращих прикладів неоромантичної архітектури. Також ходять чутки, що коли Познань була в окупації Третього рейху, то тут деякий час перебував Адольф Гітлер. Один з найкращих прикладів бароко на території Польщі – це костел святого Станіслава Єпископа, відомий також як Познанська Фара. До речі, вхід сюди абсолютно безкоштовний. Вечірня Познань. Кадр. Ну, а це було перше відео з випусків «Невідома Європа», і це була Познань. Якщо вам подобається контент про подорожі, то welcome to my channel, friends. Ну а я кажу вам bye!